І так, всім привіт! Знаходжусь от на річці Серет. Хотів порибалити в цьому місці в неділю, але так як тут така точка, що багато людей відпочивають, є мангал, така альтанка побудована людьми, так що тут не вдалося половити. Але був я тут якось раніше пару тижнів до цього моменту, і вода була така бруднувата, але рибка все рівно клювала. Ну, зараз вода очистилась, ну дуже прям чиста. Ну і хочу зараз попробувати половити і хочу показати приманочки.
Так, це така моя коробочка, яку я збираю з собою на рибалку. Це як дві коробки з залізом і з воблерами вдома, а це така чисто на рибалку. І от що я взяв собі. Це отакий жучок, це копія на сакуру Нотубак, це 30 мм і 3 грама. Також взяв отакого копію на Джакал Мікротапі, це 5,2 грама, отакий. Теж 30 мм і щось там і плюс 20 мм. Ну і ізюминка сьогоднішньої рибалки — це дуо Кошін Мушін, чи як, чи Кошін Мішин. Коротше, отакий жучок. Також він 30 мм і 3,1 грам має. Так що хочу попробувати. І, ну, щось з цього розловити принаймні. Ну, але хайра без конкурентів тут. От. Яка вона вже в мене покоцана, це просто бестселер. Липень, серпень просто розриває по голавлику. Так що до водички і пробувати ловити.
Так, почну я з хайри, звичайно, попробуємо. Чи взагалі є тут риба? Хто його знає, що тут робиться зараз. Так, по комплекту не сказав, це той самий Golden Catch Vertais 2,21 до 8 грам. Катушка також Golden Catch Vertais у розмірі 2500S і шнурочок Intech Micron 0,3. 3,6 кг на розрив. Ну, попробуємо. Чи хтось є біля берега. Оп. Зразу був вихід. Невеликий голавлик полупив.
Поставлю хоч тут біля берега той Кошін-Мушін. <laughs> Ну, назву вони придумали, упаковка, яка там. Ну, хто орієнтується, яка пачка сигарет, думаю, що більшість людей курить, то вона більша за там якусь стандартну пачку сигарет. Отака. І думаю, її можна як і рівноміркою легенько проводити, так і підігрувати вершинкою. Типу якийсь як жучок впав у воду. А отак цими от крильцями вона має грати просто шикарно. Та ти що? Да, в неї гра просто шикарна. Ну, ще би хтось клюнув на неї. Не, вона ж якось булькає, одним словом треба вчитися виділяти собі якусь рибалку і вчитися неї кидати, ловити. Штука класна. Одним словом, не таке, як у всіх. Так, а зараз я ставлю хайру і треба зловити декілька рибок. Оп, зразу. От на хайру з першого закиду клювання. Ну, воно вже і під берегом було. Тут ще одна рибка клюнула. Так, водичка тут менша вже набагато стала. Можна пройтися і хоч подивитися.
Можливо, туди вище вода. Опа, знову був вихід гарної риби. Промахнувся. Ох, знов п'яте клювання. Все обстріму. Опа. Попався. Перший є. Отакий. Гарно влупив. Прямо тут в струї. Ох, ху-ху-ху. Це був більший. Однозначно більший. Один <laughs> зійшов.
Ух. Та ти що? Оце було круто. Красавчик. Так вискочити і потім добрати. Клас. Ходиш без перестанку, знімаєш і ніфіга. Тільки виключив камеру, таких дві покльовки, тільки що було просто сумасшедші якісь. Один невеликий, але один так влупив, що сплеск був дуже сильний. Думаю, ви бачили, я там скільки раз кидав до того. Риба то є, але вона тупо в траві.
Фух. Зійшла добре, хоч воблер віддала. Але нарешті була покльовка аж там. Коротше, за травою на границі течії і трави. Рибка таки клюнула. Опа. Ух, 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 ух. Ну, хоч я цю покльовку зняв. І, бляха-муха. Така покльовка була. Що ж таке? Тобі бракнуло. Прямо під той берег підкинув. Є ще один. Ну це дурдом, я не знаю. Та й гострі гачки тут, то і хайри такі, що просто. О! З'їв. Не зійди хоч ти, будь ласка.
Ну і влупив. Містер Чап. Все, засікся, як має бути. Ну, покльовки сьогодні, звичайно, серйозні. Ну і декілька риб все-таки вдалося зловити. Так вже 7:30 вечора, ну ще йду тут декілька місць хочу обкидати і, напевне, буду завершувати. Зараз, якщо щось вдасться зловити, то обов'язково покажу. Ой-ой-ой. А там був ще один. Що ти будеш робити? Знов. Тупо з одного місця таких, не знаю, ну один був маленький, а два то гідних були. І що йому бракує, може він просто підбиває і все. Знов промазав. Сів і два рази промахуватись, я не знаю.
О, оце воно. Я туди не зайду. От бляха трава. Все. Дальше не можу. І риба є, і... Так, мучу, мучу і домучу. Нарешті. Гарний. От такі вони там сидять. Іди, тебе зафоткаємо хоч одного. Гарна рибка. Пливе. Фу, ну нарешті. Вдалося таки зловити непогано. А сьогодні я зробив все навпаки. Поїхав десь майже з 4-ї години до вечора хочу порибалити. Ну, от вже декілька риб є, ну а більше покльовок, як риб, звичайно. Ну, нічого, я стараюсь. А там як вже вийде. Так, що йду я вверх. Попробую ще там когось виманити.
Є ще один. Апстрімчиком. Ух. Непростий, непростий. Ха-ха. Гарний. Просто красавчик. Та стій, стій. Все. Поплив. Є. Тож у мене там була покльовка раніше. Давай, давай, виходь сюди. Виходь сюди. Містер Чап. Отакий. Ох, жирненький. Отакий красень. Ну, то, що ти дикий, то ніхто в тому не сумнівався. Я собі кидав туди під берег. І він тут собі посередині щось б'є.
Два рази. Промахнувся в черговий раз. Ох. Це було просто крутяк. Це було просто крутяк. Оп, і зійшов. Ну що, закінчив я рибалити, вже 8 година. Вже голавлика не ловив так пізно, якщо чесно, хоча знаю, що деякі практикують і навіть досить успішно. Так що який висновок напрошується? Вже йде ближче до осені, 14 серпня. Хоча і на протязі дня от ще цей тиждень буде там 28-27, але вода прохолодна. От сонце зайшло і зразу так холодно стало. І навіть в ноги холодно в воді, коли стоїш. І зауважив, що голавлик вже на течії не стоїть, більше десь між травою або на протилежному березі, де спокійна вода, якісь затишки. І от якраз він виходить на покльовку якраз на межі тої спокійної води і швидкої течії. Пробував там по перекатах, то там на початку відео там на швидкій течії два клюнули, але тоді ще було сонце. А вже коли сонце сіло, то всі покльовки були в таких, десь спокійна вода або десь між травою він собі там харчується. Так що така рибалочка видалась. Всім дякую, що дивилися.